Обмін гострими заявами між Польщею та Угорщиною, українська тема на вшануванні антикомуністичного повстання у Будапешті та розгром злочинної групи кібершахраїв у Європі. Про це і більше за мить. Публічна суперечка спалахнула між міністром закордонних справ Польщі та урядом Угорщини. Причина – російська нафта. У відповідь на допис свого угорського колеги Радослав Сікорський заявив, що сподівається на успіх хороброго майора Мадяра, українського командира безпілотних систем, чиї підрозділи атакують нафтопровід «Дружба» – головне джерело поставок нафти до Угорщини. Радник угорського прем'єра Баланш Орбан розкритикував заяву польського міністра, назвавши її найтемнішим проявом воєнної істерії та спробою зіпсувати польсько-угорські відносини. Сікорський у відповідь наголосив, що Угорщина може імпортувати нафту через Хорватію і має припинити допомагати у фінансуванні путінської агресії проти України. Більше про обмін заявами між польським та угорським посадовцями читайте на Слава ТІВІ. Полювання на тіньовий флот, як ЄС хоче перекрити лазівки з обходу санкцій Росією. Матеріал під такою назвою знайдете у розділі «Докладно». Марина Степаненко пише, що Євросоюз прагне отримати більше повноважень для огляду суден російського тіньового флоту і планує призначити спеціального представника з питань санкцій, який буде займатися боротьбою з обходом обмежень. Відповідно до документу, який підготувала Європейська служба зовнішніх дій, проблема суден, що перевозять російську нафту під прапорами інших країн, не просто полягає в обході Росією санкцій, це має ширші наслідки для всього блоку, зокрема для довкілля та безпеки судноплавства. А деякі кораблі підозрюють у тому, що вони слугують майданчиками для запуску російських дронів, які застосовуються для спостереження за важливими об'єктами Заходу або для порушення роботи цивільних аеропортів. Більше подробиць про загрозу і те, як ЄС планує боротися з тіньовим флотом Росії, читайте у розділі «Докладно». У Будапешті відбулися урочистості з нагоди шістдесят дев'ятої річниці антикомуністичного повстання. Подія припала на двадцять третє жовтня, день, коли угорці піднялися на боротьбу, яку через кілька тижнів жорстоко придушила совєтська війська. Цього ж четверга в Угорщині пройшли дві маніфестації. Урядовий марш миру, організований владою. Прем'єр-міністр Віктор Орбан у Фейсбуку написав, що учасники маршу миру скажуть усьому світу ні війні, додавши, що Угорщина не відправить своїх дітей на фронт за наказом Брюсселя. Натомість опозиція організувала конкурентний національний марш, який вона назвала початком кінця ери Віктора Орбана. А командир сил безпілотних систем Зе Се У, етнічний угорець Роберт Бровді, псевдомадяр, з нагоди річниці опублікував у своєму телеграм-каналі допис. Яке послання залишив угорській владі? Читайте на Слава ТІВІ.
У Латвії заарештовано злочинну мережу, підозрювану у тисячах випадків кібершахрайства у Європі. Операцію провели правоохоронці Латвії, Австрії, Естонії та Фінляндії. десятого жовтня під час рейду вони знешкодили близько тисячі двохсот сім боксів, що обслуговували понад сорок тисяч активних сім-карток, які використовувалися для шахрайських дзвінків. Також вилучили сотні тисяч інших сім-карток, зареєстрованих на осіб з вісімдесяти країн, п'ять серверів, два вебсайти, чотири автомобілі преміум-класу та сотні тисяч євро і доларів на рахунках злочинців. Групі інкримінують понад три тисячі випадків кібершахрайств у Латвії та Австрії на суму у мільйони євро. Більше подробиць справи читайте на нашому сайті Слава ТВ. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що порушення польського повітряного простору російськими дронами на початку вересня не було навмисним. Таку думку він висловив після зустрічі з Дональдом Трампом у Вашингтоні. Польська влада, а також низка союзників Польщі вважають цей інцидент свідомою провокацією. У розмові з телеканалом Fox News глава Північноатлантичного альянсу схожим чином оцінив також інцидент в Естонії, де у повітряний простір цієї країни влетіли російські винищувачі. Очільник НАТО не уточнив, хто і на якій підставі зробив таку оцінку. Він зазначив, що подібні ситуації траплялися за часів ес ер ес ер і додав, що НАТО може збивати літаки, які становлять реальну загрозу, а ті, які її не становлять, перехоплюються і спокійно відправляються за межі простору Альянсу. Більше цікавих і актуальних новин читайте на сайті Слава ТВ, дивіться на ютуб-каналі Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.